Так, друзі, доброго дня, Геодоста, Вінницький осередок, Мазур Юля. З усіх каналів нам трезвонять про те, що зима для українців буде дуже важкою, що не встигли відновити енергетику, не встигли зробити, не встигли там ще щось. Ну, коротше, будемо ми знову з вами без світла. Не факт, що будемо з газом, тому що є дуже цікаві розпорядження місцевих адміністрацій про те, як потрібно діяти, якщо буде відключення газу. Коротше, всіх готую до чогось страшного. Тим часом в кожній громаді дерибан як був, так і є. Поміняли герб на щиті батьківщини матері. Прекрасно. А чому було ці кошти, це ж державні кошти, не спрямувати на ремонт енергосистеми? А то у нас так цікавенько. Гроші дали іноземні партнери, гроші дали з держави. Ахметов купив яхту, ну, це ж давно відомий факт. А енергетичну систему не поновили. То, може, не варто було піднімати ціни, тарифи для людей? Все одно ж воно туди не йде, все одно воно йде на нову яхту. А якби за рахунок держави було робити ремонт, то його далі можна було націоналізувати. Але в когось не вистачає сили духу, чи як? Е- Я почула дуже цікаву інформацію про заробітні плати чиновників у своїй громаді. Про те, що певні керівники просять їм підвищити заробітну плату з двадцяти до п'ятдесяти тисяч. І такі рішення вже є погоджені. Так от, мої дорогенькі, якщо воно так буде, то повірте мені, що я до вас теж прийду. І буду ставити вам питання, за які такі заслуги п'ятдесят тисяч та сто відсотків премія кожен місяць, коли мій чоловік знаходиться на фронті і не має тих ста тисяч, а ви, бидло, сидите в тилу і не хочете їх получати. Хочете получати? Їдьте на фронт. Там дуже гарні заробітки. Тому це стосується абсолютно всіх чиновників, абсолютно всіх рівнів. І українці, досить мовчати, час їх запитувати, де наші з вами кошти. І чогось ніхто не хоче звертати увагу на такий кричущий, скажу вам, факт про відкриття кримінальної справи, а саме повалення конституційного ладу, зокрема сто дев'ята <clears throat> Кримінального кодексу, відносно керівників Вінницької міської ради. І тут різко знімають прокурора. То що робиться? Може, все-таки прокурор вирішив піти проти системи, а система таких жере?
І <clears throat> я думаю, що відкриття таких кримінальних справ по всій Україні і становлення місцевого самоврядування – це єдине, що може врятувати цю державу. Тому, друзі, пишіть запити, отримуйте відповіді, бо усі міські ради, сільські ради були зареєстровані в один день без установчих документів. Тому давайте поборемося. Далі буде Гео Доста.